Дві страшні крайнощі, які приводять нас до неуспіху, до зрад, до відсутності, можливо, навіть особистого життя. Перша крайність – це коли ми бачимо якийсь red flag, і ми думаємо, що та ні, я не буду собі довіряти, не вірю своїм очам, це все неправда і так далі. Це я собі напридумувала, особливо якщо якась людина каже, що ти напридумувала. І ми не звертаємо уваги на свою інтуїцію. Друга крайність – це коли ми дуже сильно абсолютизуємо і довіряємо своїй інтуїції. Ми думаємо, о, я щось побачу, о, це точно, це точно зрадник, я знаю, всі вони зрадники. І це може бути навіть і з роботою пов'язано, і з дружбою, і в особистих стосунках. Тому інтелект і розум заключаються в тому, що ми аналізуємо і спостерігаємо, що насправді коїться.